Бурхливе і криваве ХХ століття принесло українському народові чимало страждань. Територією нашої держави прокотилися дві світові війни. Українці морили страшним голодом, розстрілювали у підвалах НКВС, виганяли зі своїх будинків та примусово вивозили у далекий холодний сибірський край. Для радянської влади вільне українське селянство було більмом на оці, адже господар, який трудився на власній землі і сам розпоряджався результатами своєї праці, в основному не хотів вступати до колгоспу, аби гнути спину за крихти. Саме таких працьовитих селян більшовики намагалися ліквідувати в першу чергу. Їх називали куркулями й ворогами народу, і після формального суду або ув'язнювали та відправляли у сибірські табори, або ж просто виселяли на східні терени Союзу. Подібна доля чекала і на абсолютну більшість представників української інтелігенції. Для того, аби вшанувати пам'ять мільйонів наших співвітчизників, які стали жертвами політичних репресій, у неділю 19 травня до підніжжя монументу борцям за волю України прийшли представники міської влади, керівники ДП «Львіввугілля», члени політичних партій і громадських організацій та інші небайдужі мешканці нашого міста. Священнослужителі червоноградських церков відправили панахиду. Згодом своїми спогадами про ті страшні події поділився отець Дмитро Дмитраш, якого ще в юному віці разом із родиною було депортовано у Сибір.
Підігнали грузову машину, сказали, що можна брати один мішок на одного чоловіка. Покидали, покидали, запхали в машину і повезли в район. Там задом машина підійшла до відкритого вагону. Коли ми глянули вагон, а там вже було народу так, як сірників, повно, одні голови були. І нас туди, на купу. Маєте Україну, маєте все. Згрузили двері, засунули, вони не закривалися, а так засувалися двері. Чути було замок, і люди з господарів, хто чим був, були і учителі, були і священники, були і лікарі навіть, все було. Закрили і сиди, і ми не знали, доки той вагон буде нашим рідним домом стане, на який то час буде. Везли переважно по ночах.
Вдень стояли, бо боялися десь, видно, як когось, щоб вдень часом не побачили, що то таке робиться в тій державі.
Із промовою до присутніх звернувся і заступник міського голови Червонограда Андрій Залівський.
Політичні репресії в Україні розпочалися з першої спроби встановлення радянської влади з початку 1918 року, а закінчилися у другій половині 1980-х років. Терор носив цілеспрямований, організований характер, вразив практично всі верстви української нації, інтелігенцію, військових, політиків, діячів церкви, культури та мистецтва, та й найбільше вдарив по селянству. На підставі архівних матеріалів Служби безпеки України з 1927 до 1990 років в Україні було заарештовано понад 1 мільйон осіб, з них понад 50% українці. 545 тисяч з них засуджені, у тому числі щонайменше 140 тисяч розстріляно. Крім того, від кінця 20-х і до початку 50-х років з України виселено 2 мільйони 880 тисяч розкуркулених селян і членів їхніх сімей.
Учасники пам'ятного зібрання вшанували загиблих жертв політичних репресій хвилиною мовчання, а згодом поклали вінки до підніжжя монумента борцям за волю України.